Всім привіт! Самий смачний і самий швидкий рецепт у світі. Якщо у вас отак щось лишилось і ви вже нічого не хочете, вже наїлись баклажанів, зробіть оцей рецепт, не пожалієте. Кстати, багато друзів мене просили його, і я вирішила його зробити, записати. Отакий величенький баклажан ріжу на три частинки, щоб він такий товстенький був. Отако. Почистили отак. Що треба, щось обрізали. І товстенько, товстенько на три частинки розрізайте, щоб не були дуже тоненькі. О, бачите, <laughs> баклажанчик. От такий ще появився. Думала, зекономлю два кусочки, не вийшло, бачите? І вуаля. Коли ви отак все порізали, я беру легесенько, легесенько, це все легесенько просалюю. Чуть-чуть солькою все так легесенько проходжу. Чуть-чуть просолюйте. Можете і не просолювати, зразу вам кажу. Ну, я все солю. Мені сіль — це як енергодрайзер. Колись мені не хватало енергії, хотілося завжди спати, я зрозуміла, що я мало солі їм. А зараз все окей. <laughs> В кожного свої методи. П'ю мати аргентинське, зроблю вам відео. Ще раз. У мене воно вже є, я ще 2-3 роки назад робила. Люди опять просять. Та пошукайте, кажу, пошукайте те відео, воно в мене є на каналі. Зараз буду це все запікати на гриль. А лишайтесь на каналі. Поки у мене баклажанчики печуться на грилі, зараз скажу, який я соус роблю. Бачите, який у мене гарний часник? Це все канадійський у мене тут росте. А що це він тут? А ну давайте провіримо. Це ж з цього року. О! Почав жовтіти, дуже жарко було. Треба його срочно їсти чи садити. Цікаво, почав. А, цей нормальний. Деякі нормальні, а деякі пожовтіли. Дуже жарко було, бачите? Тут є такий сорт часнику гарний, такий великий-великий росте, як кулак. Передала подружки в Україну, вона посадила той часник, а він виріс, отакий маніпусінький. Не можу повірити, я не знаю, що це. Не знаю. Треба ще раз провірити, зробити такий експеримент. Один жовтенький, бачите, пожовк. Дуже жарко було. Зараз викину. І того до соусу кидаю ще трошки пекучого перчику.
Половинку, бо буде дуже пекуче. Я не знаю, може, трошки більше. А може, він не пекучий? Алло, мадам Рок.
Bonjour Ninette, comment ça va?
Ça va?
Oui, ben oui. Hey Ninette, vendredi le 11, au début de l'après-midi.
Соус до квашених баклажанів. Кидаю чесник. Ой, попробувала цей перчик, чи він гострий. <laughs> Ужас, такий гострий. Оце попробувала. Гострий перчик. Сиплю сіль. Трошки. На свій смак сипте сіль. На свій смак сипте трошки сахару або меду. Я сахар кину. Потім влийте або яблучний, або виноградний уксус. Я от такими баньками купую, він у мене кругом іде. І выгодно, кстати, в італійських магазинах, друзі, купуйте уксусу великий. Оця фірма дуже класна. Лию теж отак трошки. Трошки 100 грам. Трошки 100 грам. Фух, кисленьке таке. Закручуйте і в блендер. Дуже універсальний соус для закваски баклажанів. Що я ще там помидори робила, теж такі всякі зелені помидори заквашувала на цій заправочці. Теж класно. Ще можете сюди кинути сельдерей, ще можете сюди кинути кінзу, якщо ви любите. Я без кінзи. Ідеальний соус. Отак зажарюю, потім соусом полию. Бачите, які гарненькі. Кстати, оце лайфхак. Купила отаку недорогу грільницю, ціле літо на ній щось жарю. І на вулиці. Така смакота буде. Дуже класне. Можна купити взагалі. Хтось купив новеньку і на базарі, оцих такі базари, от ці гаражі. Я купила щось за 15 доларів. Нова була. І оце жарю ціле літо. І м'яско все жариться тут смачненьке і на вулиці. Самий лінивий, але самий смачний рецептик баклажанів. Показую. Це ж я нажарила їх на барбекю, на грілі. Ось отако складайте їх. Складаю.
Отак. Потім соус, який я зробила, часник тут, вінегр. Вінегр – це уксус і гіркий перчик, сіль, сахар. Отако чуть-чуть, кап-кап, поливаю. Отак по чуть-чуть полили, потім опять поскладали. Ух, гаряченьке все. Так, підпишіться. У мене дуже швидкі лайфхаки і смакота на каналі. Не тільки все розповідаю про Канаду, може, комусь щось пригодиться. Лайфхаки, де шукати смачну їжу, натуральну, не обжиратися тут. Гарний, красивий і щасливий може бути кожний. Ви знаєте. І отака смакота. Накриваєте кришкою і ложите в холодильник. Отак накриваю і в холодильник. Він гіркенький, та ти шо, він смачненький, та ти шо.